Підтримати сім'ї полеглих військовослужбовців. В Івано-Франківську відбувся обласний форум соціального проєкту «Турбота про родину героя». Він об'єднав рідних захисників, представників місцевого бізнесу та посадовців.
Соціальний проєкт започаткували у дві тисячі двадцять третьому. Відтоді у його межах провели близько восьмисот різноманітних заходів. У кількох з них брала участь Уляна Бойко, дружина полеглого захисника. Її чоловік Мирослав загинув навесні дві тисячі двадцять другого.
Нас відправляли на всякі відпочинки. Нас багато, просто є дуже багато таких є родин, які такі самі, як ми. Для нас це є спілкування і трошечки е, забуваємося про той, про той випадок, який стався. Ну і для дітей це корисно.
Проєкт реалізовується у кількох напрямках – дозвілля, відпочинок та оздоровлення.
Залучили біля двадцяти тисяч учасників, і ми розуміємо, що з кожним роком нам потрібно збільшувати кількість активностей. Звичайно, що насамперед ми бачили велику потребу якраз в відпочинку, перезавантаженні сімей з малолітніми дітьми. Наступним етапом, звичайно, це була велика увага якраз до батьків наших загиблих героїв, які теж хотіли згуртуватися, проговорити. Ми організували одноденні екскурсії за шістьма маршрутами.
Це, як я сказав, і культурні заходи, це релігійні прощі, це спортивні заходи. Тобто всі на всі можливі напрямки сюди активно також вже почали долучатися і районні адміністрації, і громади наші активно до цього долучаються.
Долучились до проєкту і чимало готельєрів.
Ми абсолютно безкоштовно приймаємо сім'ї, в яких, на жаль, загинули військові. За цей рік ми прийняли понад п'ятдесят сімей. В цю програму входить безкоштовне проживання в нашому готелі, трьохразове харчування, спа-зона, плавання, різні реабілітаційні майстер-класи. Ми дуже раді, що ми можемо щось зробити для цих сімей, якось полегшити їх життя.
Ініціювала соціальний проєкт «Турбота про родину героя» два роки тому очільниця Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук.